Війна чіпів. Напівпровідники, або чіпи, є критично важливими компонентами в усьому, від смартфонів і комп'ютерів до військових систем і штучного інтелекту, що робить контроль над їх виробництвом і постачанням питанням національної безпеки та економічного домінування. Війна чіпів стосується посилення геополітичної та економічної конкуренції за напівпровідникові технології, головним чином між Сполученими Штатами та Китаєм, але також за участю інших країн, таких як Японія, Південна Корея, Тайвань та Нідерланди. Війна за чіпи виникає через поєднання стратегічних, економічних та технологічних факторів, оскільки напівпровідники є основою сучасної економіки та військового потенціалу. Напівпровідники живлять передові військові системи, включаючи системи наведення ракет, безпілотники та бойові дії на основі штучного інтелекту. США побоюються, що доступ Китаю до передових мікросхем може розширити можливості народно-визвольної армії, потенційно перевершивши військову міць США. Китайська стратегія військово-цивільного синтезу інтегрує комерційні технологічні досягнення в інфраструктуру національної безпеки, що викликає занепокоєння щодо можливості мілітаризації технологій подвійного використання, як цивільного, так і військового призначення. США прагнуть зберегти технологічну перевагу, як сформулював радник з національної безпеки Джейк Салліван у 2022 році, який наголосив на необхідності залишатися якомога більшим лідером у сфері передової логіки та мікросхем пам'яті, відходячи від попереднього підходу ковзної шкали, коли випереджали лише кілька поколінь. Напівпровідники є основою світової економіки, рушійною силою таких галузей, як штучний інтелект, квантові обчислення та 5G. Контроль виробництва та інновацій чіпів рівнозначний економічному пануванні. США розглядають зростання Китаю в галузі чіп-технологій як загрозу своєму домінуванню у високоцінних сегментах світового ланцюжка створення вартості, де американські фірми, такі як Intel, Nvidia та Qualcomm, займають значну частку ринку. Китай, навпаки, прагне самозабезпечення, щоб зменшити залежність від іноземних чіпів, які він розглядає як стратегічну вразливість, особливо після того, як обмеження США виявили його залежність від імпорту. Китай витрачає на імпорт чіпів більше, ніж на нафту. Глобальний ланцюг поставок напівпровідників є висококонцентрованим. Тайвань, компанія TSMC, виробляє 92% найсучасніших у світі чіпів, менше 10 нанометрів, а Нідерланди, компанія ASML, монополізують літографічні машини для екстремального ультрафіолетового випромінювання, критично важливі для виробництва передових чіпів. Така концентрація створює ризики, особливо враховуючи геополітичну напруженість, наприклад, навколо між Китаєм та Тайванем.
США звинувачують Китай у крадіжці інтелектуальної власності та примусовому переміщенні технологій, що, на їхню думку, підриває американські інновації та конкурентоспроможність. Війна за чіпи є частиною ширшого суперництва між США та Китаєм за світове панування, оскільки обидві країни розглядають технологічне лідерство як ключ до формування світового порядку 21 століття. США прагнуть зберегти свій вплив на союзників і партнерів, об'єднуючи їх проти технологічних амбіцій Китаю, тоді як Китай прагне побудувати альтернативну технологічну екосистему, потенційно залучаючи інші країни до своєї орбіти. Китайський план «Зроблено в Китаї 2025» спрямований на домінування у високотехнологічних галузях промисловості, включаючи напівпровідники, щоб перейти від центру низьковитратного виробництва до світового технологічного лідера. Значні субсидії Пекіна – 47,5 мільярдів доларів США для його індустрії мікросхем у 2024 році та інвестиції в застарілі мікросхеми, старіші технології, загрожують затопити світові ринки, потенційно порушуючи роботу західних галузей промисловості. США та інші країни використовують низку стратегій для конкуренції у війні за чіпи, від експортного контролю до промислової політики. Китай у відповідь вжив контрзаходів для досягнення самозабезпечення та вжиття заходів у відповідь. Нижче наведено ключові методи. США запровадили суворий експортний контроль, щоб обмежити доступ Китаю до передових чіпів та виробничого обладнання. У жовтні 2022 року були запроваджені обмеження на засоби автоматизації проєктування електроніки, передові мікросхеми та обладнання для виробництва напівпровідників, здатне виробляти мікросхеми розміром менше 16 нанометрів. Вони також розширили правило про прямі іноземні товари до 28 китайських компаній та заборонили громадянам США допомагати китайським розробникам мікросхем. Такі компанії, як Huawei, SMIC та 13 інших, наприклад, Beijing Vision Technology, були додані до списку організацій США, що забороняє їм доступ до американських технологій через ризики для національної безпеки, зокрема у сфері розробки штучного інтелекту. У жовтні 2023 року контроль США було ще більше посилено, щоб усунути лазівки та розширити обмежені технології. США застосували цей контроль екстериторіально, тиснучи на іноземні компанії, щоб вони виконували вимоги під загрозою санкцій, фактично створюючи глобальну регуляторну імперію. США переконали таких союзників, як Нідерланди та Японія, обмежити експорт критично важливих технологій для виробництва чіпів. Нідерланди, де знаходиться компанія ASML, запровадили експортний контроль на фотолітографічне обладнання з 1 вересня 2023 року. Японія обмежила експорт передових інструментів для виробництва мікросхем. США наполягають на створенні мінілатеральних структур, таких як Альянс Чіп 4, США, Японія, Південна Корея, Тайвань.
Або формати GCM+, щоб об'єднати союзників проти Китаю. Закон про чіпи та науку, 2022 рік, виділяє 280 мільярдів доларів на стимулювання виробництва, досліджень та розробок напівпровідників у США, спрямованих на зменшення залежності від іноземних ланцюгів поставок та захоплення 30% світового ринку мікросхем до 2032 року. США стимулюють такі компанії, як TSMC, будувати заводи в Аризоні, хоча ці потужності вироблятимуть лише частину потужностей компанії на Тайвані – 3% загального обсягу виробництва. Інвестиційний акселератор США, створений виконавчим розпорядженням 2025 року, контролює виробництво напівпровідників для забезпечення стратегічної узгодженості. Адміністрація Байдена подвоїла тарифи на китайські напівпровідники з 25% до 50% до 2025 року, щоб протидіяти потенційному переповненню ринку застарілими китайськими чіпами. Тарифи на китайські товари, запроваджені за часів Трампа у 2018 році, були збережені для економічного тиску на Китай, хоча вони і підвищили витрати для американських споживачів. США обмежили доступ китайських дослідників до своїх університетів та запустили китайську ініціативу 2018 рік для боротьби з ймовірним економічним шпигунством. Хоча це викликало занепокоєння щодо придушення інновацій через обмеження китайських талантів. Китай вклав мільярди у свою індустрію мікросхем, включаючи фонд у розмірі 47,5 мільярдів доларів у 2024 році та субсидії у розмірі 143 мільярди доларів на розвиток власного ланцюга поставок. Зосередження уваги на застарілих мікросхемах, старіших вузлах, дозволило Китаю домінувати в цьому сегменті, виробляючи 1 мільярд мікросхем щодня для внутрішнього використання та потенційно заполонивши світові ринки. Такі інновації, як 7-нанометровий чіп SMIC та чіпи штучного інтелекту Huawei, попри обмеження США, демонструють прогрес у напрямку самозабезпечення. Китай обмежив експорт галію та германію, критично важливих мінералів для виробництва чіпів, у 2023 році, щоб чинити тиск на західні технологічні галузі. Однак експерти припускають, що це може мати обмежений довгостроковий вплив через альтернативні глобальні джерела. Китай заборонив використання мікросхем американської компанії Micron Technology у своїй критично важливій інфраструктурі у травні 2023 року, посилаючись на ризики безпеки, що впливають на ключового постачальника зі США. Китайські фірми накопичили напівпровідникове обладнання з Нідерландів, Японії та інших країн до набрання чинності експортного контролю, використовуючи затримки та винятки. Китай вивчає інноваційні рішення, такі як план університету Цінхуа щодо створення прискорювача частинок для виробництва чіпів, щоб обійти обмеження західної літографії.
Директива Китаю видалити Америку зобов'язує державні компанії замінювати іноземне програмне та апаратне забезпечення, що стимулює впровадження вітчизняних технологій. Розширені закони про боротьбу зі шпигунством з 2023 року спрямовані на уявні загрози національній безпеці, стримуючи іноземні інвестиції, але посилюючи контроль над технологіями. Нідерланди та Японія під тиском США обмежили експорт обладнання для виробництва мікросхем до Китаю, причому Нідерланди зосередилися на машинах обладнання для ультрафіолетового випромінювання ASML, а Японія – на прецизійних інструментах. Ці обмеження спрямовані на захист їхньої технологічної переваги, водночас узгоджуючи зусилля США щодо стримування амбіцій Китаю щодо мікросхем. Тайванська компанія TSMC домінує у виробництві передових мікросхем і диверсифікує свою діяльність, будуючи заводи в США, Японії та Європі, щоб пом'якшити геополітичні ризики. Південна Корея, де знаходяться Samsung та SK Hynix, балансує між співпрацею зі США та торговельними зв'язками з Китаєм, отримуючи вигоду від закону про чіпи, водночас контролюючи експорт. Індія стає потенційним гравцем, об'єднуючись зі США для побудови надійного ланцюжка створення вартості та впроваджуючи державну модель розвитку своєї індустрії чіпів. Німеччина та ЄС інвестують у вітчизняне виробництво мікросхем, наприклад, 8 напівпровідникових проєктів Німеччини, щоб зменшити залежність від Азії, узгоджуючи це з цілями США, але надаючи пріоритет економічній безпеці. Хоча експортний контроль з боку США уповільнив прогрес Китаю в галузі передових мікросхем, він також підштовхнув Китай до інновацій у сфері застарілих мікросхем та альтернативних технологій, потенційно створюючи подвійну напівпровідникову екосистему. Обмеження можуть мати зворотний ефект, зменшуючи частку американських фірм на китайському ринку, наприклад, виключення компанія Nvidia. Стимулюючи неамериканських виробників мікросхем та відчужуючи союзників, які побоюються економічних витрат. Надмірна залежність від екстериторіального контролю ризикує погіршити ситуацію в альянсах, оскільки такі країни, як Південна Корея та Нідерланди, стикаються з економічними втратами через скорочення торгівлі з Китаєм. Незважаючи на прогрес, Китай відстає у виробництві передових мікросхем через обмежений доступ до обладнання для ультрафіолетового випромінювання та досвіду. Побудова повністю вітчизняного ланцюга поставок може коштувати 1 трильйон доларів і стикається з неефективністю та корупційними скандалами, наприклад, Великий фонд. Війна за чіпи загрожує фрагментацією світового ланцюга поставок напівпровідників на блоки, очолювані США та Китаєм, що призведе до збільшення витрат та придушення інновацій. Такі союзники США, як Тайвань, Південна Корея та Нідерланди, опинилися під перехресним вогнем, балансуючи між економічними зв'язками з Китаєм та тиском США.
Такі нові гравці, як Індія, можуть отримати вигоду від перебудови ланцюгів поставок, але концентрація виробництва передових мікросхем на Тайвані залишається геополітичною гарячою точкою. Війна за чіпи між США та іншими країнами, зокрема Китаєм, зумовлена національною безпекою, економічним домінуванням та проблемами ланцюгів поставок, а напівпровідники є полем битви за технологічну перевагу. США використовують експортний контроль, координацію союзників та внутрішні інвестиції, щоб зберегти своє лідерство, тоді як Китай протидіє зусиллям щодо самозабезпечення, обмеженнями у відповідь та інноваціями у сфері застарілих чіпів. Інші країни, такі як Нідерланди, Японія, Тайвань та Індія, відіграють вирішальну роль, керуючи суперництвом для забезпечення власних інтересів. Однак війна ризикує фрагментацією глобальних ланцюгів поставок, зростанням витрат та непередбаченими наслідками, оскільки обидві сторони намагаються збалансувати безпеку з економічними реаліями. Результат залишається невизначеним, але ставки, контроль над найважливішою технологією світу, безпрецедентні.